В житті все можливо, якщо ви йдете за своїми мріями. Якщо любиш свій народ, повертайся до нього, і він тебе візьме до свого серця. Мені би хотілося, щоб вся Україна заспівала мою пісню. І не тому, що якби я приду на вулицю, мене будуть впізнавати і кричати «Івасюк», а тому, що ці слова дуже близькі кожному українцю, якщо він про них подумає. Не забувайте про свої корені, вони дають вам силу рости і розвиватися. Моя мета – допомогти людям усвідомити власне значення у цьому світі. Мрії – це крила, якими ми можемо летіти у вічності. Тільки любов може зробити з нас справжніх людей. Життя – це не тільки подорож, але й пригода, яку варто проживати до кінця. Щаслива людина – це той, хто робить те, що любить, і любить те, що робить. Кожен день – це нова можливість стати кращим, ніж вчора. Слава – це звіряче почуття, воно ніяк не змінює твого життя. Цінуйте і любіть те, що ви робите. Справжнє щастя полягає в здатності бачити красу у кожному моменті життя. Справжнє щастя полягає в здатності радіти не лише власним успіхам, але й успіхам інших. Любов – це найміцніший зв'язок, який з'єднує серця людей. У кожного із нас є власний шлях, і важливо не переставати йти його, незважаючи на перешкоди.
Мрійте велико, дійте міцно і ніколи не відступайте перед перешкодами. Музика – це мова, яку розуміє кожне серце, незалежно від мови, якою говориться. Кожен з нас має свій внутрішній світ, який ми повинні розвивати і берегти. Кожен з нас має потенціал стати тим, ким він мріє. Ти живий, насолоджуйся життям, бо тільки життя може бути чудом. Життя – це найбільше диво, яке нам доводиться спостерігати щодня. Бережіть українську мову, вона є нашим духовним багатством. Щастя – це не те, що ми маємо, а те, ким ми є і як ми живемо. Нам потрібно мріяти, але не забувати про реальність. Мрійте і вірте – це дві найсильніші речі у світі. Мрійте, творіть, кохайте і вірте у краще майбутнє. Найголовніше в житті – віддати людям частинку своєї душі. Справжня сила полягає у вірі у себе і невичерпному запасі добра в серці. Музика – це мова, яку розуміють усі народи, без перекладу і слов. Пісня – це моє життя, моє дихання, моя кров, мій спосіб існування. У кожного з нас є сила змінити світ навколо себе. Почніть з себе.